Добрий день! Вітаю на каналі Мережа права. Після тисяч правок та місяців роботи документ готовий до розгляду. Але, як сказав нардеп Гончаренко, оптимізму від нього мало. Про мобілізацію жінок буде в наступному відео. Підписуємось, аби не пропустити. В кінці цього відео розкажу про тих, хто отримав право на відстрочку. Служити до перемоги. Відразу почну з того, що багатьом дуже не сподобалось. В законопроєкті не прописали, коли буде демобілізація. Її просто виключили та чомусь хочуть розглянути окремо. Тобто зараз терміну повернення військового додому немає. Обіцяю, що ці норми пропишуть у новому документі, а розглядати його будуть 8 місяців. Зате залишили норму на демобілізацію людей з інвалідністю та у зв'язку зі звільненням з полону. Думаю, що ось ця норма десь 50 на 50 непогана. Ну тобто справедливо, що люди з інвалідністю нарешті дочекалися можливості звільнитися. Довго цього чекали і військові, що повернулися із полону. Тобто, якщо зараз у них немає можливості звільнитися, то у проєкті з'явилась альтернатива для вибору – або звільнитися, або піти у відпустку на 90 днів. Усі чоловіки мають явитись в ТЦК. У новому законопроєкті встановлено, що кожен військовозобов'язаний, який ще не оновив свої дані в ТЦК, має зробити це протягом 60 днів після останнього указу Зеленського про продовження мобілізації. Оновити інформацію можна безпосередньо у ТЦК, у центрах надання адміністративних послуг або через електронний кабінет, який поки ще в розробці. Також ця вимога стосується і тих українців, які зараз перебувають за кордоном. Тобто усім чоловікам потрібно буде повернутися в Україну, аби оновити дані. Справді, законопроєкт містить деяку невизначеність щодо того, після якого саме указу військовозобов'язані повинні оновлювати свої дані. Це потрібно буде робити після кожного чергового указу. Щодо вимоги повернення в Україну для оновлення даних, це дійсно може викликати занепокоєння, особливо для тих, хто працює або проживає за кордоном. Ну уявіть собі, хто буде повертатися з-за кордону. Немає військового, забудь про автівку. Окрім іншого, у новому законопроєкті повернули обмеження на керування транспортним засобом. Заборонити сідати за кермо можуть за вимогою ТЦК. Так, вони будуть це вирішувати. Але тут потрібно дивитися, хто саме прийматиме рішення. Хочу нагадати, що обмеження права на керування транспортними засобами не можуть застосовувати в двох конкретних випадках. Якщо це позбавить людину її основного легального джерела заробітку, якщо людина використовує автотранспорт через власну інвалідність або у зв'язку з необхідністю догляду за особою з інвалідністю першої чи другої групи, або за дитиною з інвалідністю, де такий статус встановлено офіційно. Тут цікаво, на кого таки лишать ці повноваження накладати заходи впливу. Скоріше за все, законодавці не сильно усвідомлюють навантаженості у судах і що положення поза планованими ними строками виконуватись просто не зможе. Може виникнути ситуація, коли їм просто не вистачить ресурсів, щоб вчасно обробляти всі такі справи. У випадках залишення цієї норми у законі людям потрібна буде допомога адвоката. Удар по батальйону Монако? Консульські послуги за кордоном тепер надаватимуться лише за умови наявності у чоловіка військово-облікових документів. Ось таке обмеження, яке дійсно суперечить нашій Конституції. Ось що пишуть у законопроєкті. Кожен чоловік у віці від 18 до 60 років повинен мати при собі військово-обліковий документ і пред'являти його на вимогу представників ТЦК, поліції, а також співробітників Державної прикордонної служби України у прикордонній зоні, контрольованих районах та на пунктах перетину державного кордону. Обмежено придатним з'явитись у ТЦК. Усі визнані обмежено придатними мають з'явитися у ТЦК на повторне проходження ВЛК. На це дається 12 місяців. І тут є питання. А що робити із законом, який прийняли нещодавно? Президент вже підписав документ, що зобов'язує обмежено придатним пройти ВЛК протягом 9 місяців. Я ще очікую додатково документ від Кабміну, який чітко прописав би, які документи підтверджують ту чи іншу підставу для відстрочки. Це прибрало б у ТЦК можливість вільного трактування закону та можливість вимагати неіснуючі документи. Думаю, що цю норму виключать під час розгляду парламенту. Повторний огляд людей з інвалідністю. Ті, хто отримав другу, третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, окрім військовослужбовців, підлягають повторному медичному огляду для призначення до служби. І знову тут багато питань. Який механізм впливу і примусу на військовозобов'язаних? А ще цікаво, в які саме нормативно-правові акти буде внесено зміни. Станом на сьогодні ці люди мають право на відстрочку. Враховуючи, що відстрочку дають максимум на 6 місяців, теоретично можливо, що при уточненні даних змушуватимуть проходити ВЛК. Допомогу військовим скасували. А це взагалі викликає обурення. Спочатку обіцяли, що всім військовим будуть виплачувати винагороду у 10 тисяч гривень, а тим, хто на нулі – 70 тисяч гривень. Але потім, за повідомленням Гончаренка, чомусь це виключили з документу. Тобто військові будуть служити без демобілізації та ротації, та ще й безкоштовно. У мене не знаходиться слів, аби це прокоментувати. Прошу вас допомогти та написати все, що ви думаєте. Законопроект ще на голосуванні, а правнича допомога потрібна зараз. Телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Ми надаємо безкоштовну консультацію за будь-яким питанням.
Бронь для помічників депутатів. Серед інших нововведень військовозобов'язані зможуть дистанційно оновлювати дані військово-облікових документів. Також, якщо новий законопроєкт приймуть, народні депутати отримують можливість забронювати від армії двох своїх помічників. Ми насправді всією країною за цю правку переживали. Дуже добре, що не забули про своїх помічників. Ну і серед іншого, що на фоні всього законопроєкту виглядає як насмішка, сертифікат на купівлю транспортного засобу на суму 150 тисяч гривень. Як вам такі нововведення? Хто має право на відстрочку? У новому законопроєкті визначено чіткий список громадян, які мають право на відстрочку. Давайте розглянемо, кого саме це стосується. Перш за все, відстрочка надається особам з інвалідністю усіх груп. Ця категорія матиме право на відстрочку від 6 до 12 місяців, після чого необхідно знову пройти військово-лікарську комісію. Батьки, які виховують трьох і більше неповнолітніх дітей, також можуть отримати відстрочку за умови, що у них немає заборгованостей за аліментами, які перевищують трьохмісячний обсяг. Особлива увага приділяється сім'ям, де один із подружжя загинув, зник безвісти, позбавлений батьківських прав або перебуває у в'язниці. У таких випадках батько або мати, що залишається, отримують право на відстрочку. Також відстрочка передбачена для батьків неповнолітніх дітей-інвалідів, дітей з тяжкими захворюваннями та для осіб, які усиновили дітей-інвалідів. У випадку сімей, де обидва подружжя є особами з інвалідністю третьої групи, існують певні обмеження. Відстрочка буде надана лише у випадках інвалідності через онкологічне захворювання, відсутність кінцівок чи одного з парних органів, психічні розлади при онкології чи паралітичні синдроми. Також варто зазначити, що відстрочка для осіб, які мають на утриманні батьків-інвалідів першої та другої групи, стала складнішим. Якщо в сім'ї є один невійськовозобов'язаний дорослий, іншого можуть мобілізувати. Студенти денної та дуальної форми навчання, які отримують освіту послідовно, також входять до списку осіб, які можуть розраховувати на відстрочку. Для аспірантів це правило також залишається в силі. Вважаю, що підстави для відстрочки у цьому документі плюс-мінус нормальні та відповідають дійсності. Але як бути з тими, чию відстрочку скасовують? Тут не вистачає перехідного періоду. Також прибрали пункт для відстрочки при наявності дружини з інвалідністю. Я ще очікую додатково документ від Кабміну, який чітко прописав би, які документи підтверджують ту чи іншу підставу для відстрочки. Це прибрало б у ТЦК можливість вільного трактування закону та можливість вимагати неіснуючі документи. Також хочу нагадати, що в самому залі кожна правка може бути ще раз переглянута, тому остаточна версія буде саме після розгляду парламентом і голосування в цілому. Не забудьте підписатись на наш канал та підтримати нас лайком. Дякуємо, що дивились це відео. З вами була Мережа Права.